Дорогенькі, сьогодні ми з вами поговоримо на дуже цікаву тему про те, як, незважаючи на обставини навколо нас, зберігати внутрішній баланс, як побудувати свою реальність щасливою і почуватися щасливими, повторюю, незважаючи ні на що. Тож, беріть свій улюблений напій, сідайте зручно, і я зараз вам щось цікаве розповім і корисне. Почну нашу розмову з того, що поділюся з вами однією історією. Ця історія трапилася в моєму житті в дві тисячі дванадцятому році. Був такий момент, який мене заставив задуматися. Я була на морі і пам'ятаю, що вийшла на пляж, вже така вечірня пора, включила собі музику і так, знаєте, дивилася вдалечину, і собі там в голові були різні думки. І в якийсь момент я себе зловила на тому, що в мене пішов негативний потік думок. А там ще заграла журлива музика, і я вже що? Ловлю себе на тому, що в мене вже тече сльоза, яка я бідна нещасна, як все не слава Богу. дванадцятий рік, коли ще все насправді було дуже навіть добре. І це ще такий був період, коли я тільки зайшла в світ психології, а потім я почала досліджувати цю тему. А як так? Як так? Я на морі, я збирала кошти на те море, стільки часу працювала. Чому замість того, щоб радіти тому морю, я стою і страждаю? Що взагалі відбувається? І потім я зрозуміла, це мій свідомий вибір. Чи я зараз в своїй голові страждаю, чи я думаю про щось хороше. І дійсно, я замітила за собою, що в мені перебуває ця програма страждання. Не знаю, можливо, це програма роду, тому що, в принципі, з покоління в покоління українці проживали непрості періоди. То якісь голодомори, то виживання, то колективізація, то розкуркулення різні. Ми знаємо, історичні були нехороші події, в тому ж числі війна Друга світова. І наші бабусі, прабабусі, вони перебували в тяжких дійсно обставинах, і їм було не до радощів. А дітки в цих атмосферах проживали і теж поглинали в себе оте страждання, що в принципі нормально. Але я ж там в дві тисячі дванадцятому році, я ж знаходилася на морі, в мене не мало бути би навколо мене страждання, але я його свідомо в свою голову запустила. І я почала працювати над тим, щоб свій фокус уваги направляти на позитивні речі і не дозволяти собі страждати там, де я маю радіти, тому що це мій свідомий вибір, на що направлений мій фокус уваги. Тому тепер, стоячи в гарних місцях, на тому ж самому морі, я обов'язково буду тішитися красі навколо себе, я буду мріяти, я буду дякувати Всесвіту за все, що навколо мене відбувається. Але я не хочу тепер страждати. По цій темі також хочу з вами поділитися своїми спостереженнями щодо клієнтів. Записалася до мене клієнтка на сьому годину ранку. В шість ранку вона мені пише: Тетяно, нас бомблять цілу ніч, у нас вона з Києва, глушать зв'язок, давайте сьогодні відмінимо зустріч. Добре. Зустрілись ми на наступний день. Я, чесно кажучи, думала, що ми будемо на зустрічі говорити про те, як людина цілу ніч відсиділа в бомбосховищі, що вона втомлена, що їй це все неприємно, скільки болю за цим всім стоїть, нещастя, все таке інше. Але ні, ця дівчина мені каже: ви знаєте, Тетяно, сидячи в тому бомбосховищі, я подумала, що я буду тратити час на якісь хвилювання, переживання. Я собі почала продумувати свій проєкт. У мене такі ідеї класні пішли. Я давай бистренько все собі в телефон записувати. У мене такий був творчий потік, і на тій консультації ми говорили взагалі про інші речі, опрацьовували її моменти. Це був перший випадок. Другий випадок, паралельно десь в той же ж період до мене записується жіночка зі Львова. На даний момент вона перебуває в Львівській області, в Львові в неї квартира, але вона виїхала до батьків, тому що страшно, що щось прилетить. Ця жіночка була в абсолютно іншому настрої. При тому всьому, що ми знаємо, наскільки часто летить на Київ і рідше набагато летить на Львів, жіночка в Львівській області погрузила себе просто в чорноту, розумієте, в своїй голові. Все погано, ми всі вмремо, невідомо, коли та ракета прилетить. І це все переклалось на її життя, на її особисте життя, на її професійну діяльність, на її атмосферу вдома. Розумієте? Ясно, що ми з цією клієнткою опрацьовували її внутрішній стан, щоб вивести її на вищий рівень, була проведена робота. Але для чого я вам розповідаю ці два випадки? Щоб ви розуміли, що кожна людина живе в певній такій коробочці, і вона сама створює в тій коробочці атмосферу. Розумієте, хтось її начинить ту коробочку щастям, радістю, чимось позитивним, а хтось начинить жахіттям. Розумієте? І знову ж таки, це наш вибір, чим ми наповнюємо ту коробочку. Розумієте, якщо нас накриває і ми не справляємося з жахіттям, пам'ятайте, психотерапевт вам допоможе з цього вийти. Є спеціально навчені люди. Ідіть і розбирайтеся, не потрібно перебувати в тому ж стану жахіття. Але що ж робити, якщо навколо нас зі всіх сторін іде той негатив? І тут мені згадується історія Віктора Франкла, єврей, який був в концтаборі. Він видав свою книжку «Сказати життю так» і описував своє непросте життя там, зокрема те, що дало йому сили вижити в тих жахливих умовах. І якщо вже Франкл вижив, то і ми виживемо, незважаючи ні на що в будь-яких умовах. Едіт Егер, теж єврейка, яка там перебувала, також свою книгу видала «Вибір». Вона теж, по суті, те саме пише. Суть яка? В мене можуть забрати все, але в мене не заберуть те, що в моїй голові. І в ту голову він поміщав позитивні речі про своє минуле, про те, як може бути в його житті. Також він, будучи психіатром по своїй спеціальності, він виношував книжку, власне, яка до нас сьогодні і дійшла. Він виношував цю книжку, щоб передати той досвід, який він отримав, перебуваючи в концтаборі. Він досліджував, чому одні люди помирають, а другі люди виживають, що їм дає силу, ресурс.
Ось там він про це дуже багато чого описує. Але, зокрема, він описує свій досвід. Він перед концтабором одружився, і в тому ж концтаборі перебувала його молода дружина і батьки. Він не знав на той момент, що ці люди вже померли, він вірив, що з ними все гаразд, він згадував спільне гарне минуле, мріяв про гарне майбутнє, і саме це давало йому силу. Так, коли закінчилась війна, він вже дізнався, що вони мертві, але він вже не перебував в жахливих умовах, в нього вже був внутрішній ресурс з цим справитись. Но там, коли він перебував в концтаборі, коли навкруги було жахливо, він опирався на своїх близьких людей в своїй голові, розумієте? Також він виношував ту книжку, це теж йому давало силу, тому що були плани на майбутнє видати цю книжку для людей. Власне, тепер ми ту книжку і маємо можливість прочитати і повчитися біля нього. В чому мораль Віктора Франкла? І що він нам передав? Про що ми маємо зараз пам'ятати? Незважаючи на те, що відбувається навколо нас, ми самі свідомо вирішуємо, що є в нашій голові. Ми в своїй голові можемо свій фокус уваги направляти на різні речі. І якщо ми будемо направляти на позитивні речі, на добрі речі, це буде давати нам ресурс. Так само і говорили хлопці, які повернулися з полону. Мені як психологу було цікаво послухати їхнє інтерв'ю, тому що в мене там свій аналіз іде. І вони теж, по суті, те саме казали. Хтось згадував гарні минулі моменти зі свого життя, хтось мріяв про те, що може бути хорошого в нього в житті, як він повернеться додому, як він обніме своїх дітей, дружину. Хтось собі давав опору на те, що я звідси вийду, а ці люди, які мене катують, вони залишаться в цьому всьому жаху, а я все-таки повернусь додому, де мене люблять, де в мене все добре. А в їхньому житті вже нічого не зміниться. Тобто це віра в майбутнє, в хороше, теж давала силу цьому бійцю витримати ті всі труднощі. А хтось читав, їх заставляли читати російську різну літературу, і хтось в тій літературі теж для себе якусь мудрість черпав для того, щоб опиратися на це, що дасть власне сили, щоб справитися, витримати ті всі жахіття. Але в кінці кінців ці хлопці повернулися додому, і це залишилося жахіття в минулому. Тож, якщо Франкл справився в концтаборі, то ми точно справимося. Все-таки, як би нам тяжко не було, ми не в концтаборі. Пам'ятайте про це, коли вам буде тяжко і будуть опускатися руки. Тобто мій посил до вас зараз такий. Створіть в своїй голові свої острівки щастя. Те, на що ви будете опиратися, коли буде тяжко. Тяжко нам всім, кожного своє. Але ті острівки щастя – це буде ваша опора. Подумайте, що це може бути. Чи це ваші діти, чи, можливо, у вас гарні стосунки з партнером, чи ви виношуєте якийсь новий проект, який втілите в життя. Можливо, у вас щось хороше відбулося, можливо, ви будете згадувати момент народження дитинки, можливо, ви якісь гарні країни світу об'їхали, щось красиве бачили. Йдіть туди і будьте там, якщо ось тут тяжко. І звідти ви будете черпати ресурс. Наступний пункт буде вже більш позитивніший.
Дивіться, коли ми зранку просинаємося, ми йдемо вмиватися, вмиваємо тіло, чистимо зуби, так? Так само ми можемо проводити гігієну свого мозку. Що це означає? Знову ж таки, ми свідомо відслідковуємо, що зараз є в моїй голові. Я не відкриваю новини вранці, тому що я проснулася свіжа, я на позитивній ноті, наповнена, і я зараз себе можу впустити, якщо я не читаюся того жахіття. Про новини я вам скажу так. Вони подаються під різними забарвленнями. Перебуваючи тут у Чехії, я замітила таку річ. Коли стається якась подія в Україні, як це подають чехи, які не зацікавлені розпалювати цю новину і виводити людей на емоцію, і як це подають в українському просторі. Там настільки додадуть чорних барв, що вже й жити не хочеться, розумієте? Але факт залишається фактом. До речі, щодо новин. Подивіться фільм, який називається, я не знаю, як буде це по-українськи звучати, «Хвост виляє собакою». Це фільм дев'яностих років. Там дуже гарна підбірка класних відомих акторів. Но вони передали дуже важливі речі, наскільки нами маніпулюють в засобах масової інформації. Ми це всі знаємо, що нами маніпулюють, але коли ти дивишся фільм, зсередини це все проживаєш, просто усвідомлюєш це інакше, і вам просто буде легше. Ви будете ділити на три, на десять ті всі новини, які там ви читаєте. Але в цілому, зранку я стараюсь не читати новини. Навіщо мені себе просаджувати? Мені треба бути на позитиві. Тобто я відслідковую, де я знаходжуся, і не спускаю себе униз. Це перше. Далі я обов'язково якийсь фон собі зроблю. Чи це буде гарна якась музика розслабляюча, релакс, чи це я буду пити каву, власне, чого і ця рубрика «КАВА З ВІТЕР» була придумана. Я коли п'ю каву, я щось собі позитивне завжди включу. І цей позитив теж тримає мене на високих вібраціях, розумієте, на цих верхах. А, можливо, я піду навіть помедитую. До речі, коли я просинаюсь, а настрою немає, я стараюсь приділити трошки часу спорту. Чому? Коли ми займаємося спортом, виділяються гормони, які відповідають за відчуття щастя всередині. Розумієте? На десятій хвилині тренування йде прям приплив тої енергії, відчуття радості, все класно. От я прямо на собі це відчуваю. До речі, мій друг, який знаходиться на фронті, він може мені ще й написати: ти вже сьогодні спортом займалася? Бо я вже два рази займався, щоб тримати свій настрій на високих нотах. Розумієте, людина на фронті сидить. Я знаю, де він перебуває, знаю, що він пройшов. І він сам свідомо відслідковує, наскільки спорт дає оцей позитив. От тому, власне, коли вже в мене геть все погано, то я обов'язково позаймаюся спортом. Також я, друзі, фільтрую своє оточення. Через те, що тяжко всім зараз проживати непрості обставини, які нас оточують, люди провалюються на негатив. Я відслідковую, з ким я спілкуюся, яке я відчуття маю після цього спілкування. Якщо мене людина просаджує в цьому спілкуванні на негатив, я вже стараюся менше з нею спілкуватися. Відфільтровую своє оточення і дуже чітко дивлюся, на кого я витрачаю свій час. Це теж впливає на мій внутрішній стан. І саме основне, психологічні дослідження показали, що коли людина виговорюється, п'ятдесят відсотків стресу знімається.
Я обов'язково кожен тиждень буду мати зустріч зі своїм психотерапевтом, де я проговорю, що мені не так, що мені неприємно, а вона мені зі своєї сторони і підсвітить ці ситуації під іншим кутом, щоб я по-інакшому це сприймала. І момент виговорювання мені помічний, а також, якщо в мене якась проблема, вона мені допоможе це вирішити. Було ще, знаєте, до речі, такий момент, я згадала, в чотирнадцятому році, коли почалася війна, по Києві журналісти пройшлися з запитанням, що ви відчуваєте, адже війна і страшно. І дуже люди ділилися, що дійсно страшно. А одна жіночка сказала, а мені не страшно. А журналіст каже, а як, чому, як ви справляєтесь? Вона каже, в мене є терапевт, я кожен тиждень спілкуюся з психотерапевтом, і я знімаю свою напругу там. Це чотирнадцятий рік, я тоді тільки два роки була в психології, я ще тоді сама не знала, наскільки потужна та психологія, та терапія, але я вже тоді подумала, вау, а це працює. Коротше, майте свого терапевта. Якщо ви відчуваєте в собі ці негативні стани і бачите, що ви самі не справляєтеся, записуйтеся до мене на консультацію, ми про це поговоримо, я знаю, що з цим робити. Я вже це пропрацьовувала з іншими людьми, знаю методи, які працюють, тож ми зі всім розберемося разом. Пропрацюємо все так, щоб ви відновили свою внутрішню гармонію. А зараз, дорогесенькі, я вам розкажу кілька методик, як себе втримати на позитивних, на тих високих вібраціях, тому що всі ми балансуємо туди-сюди по вібраціях. Десь ми провалились на низькі вібрації, десь ми піднімаємося на високі вібрації. Низькі вібрації погані тим, що ми собі підтягуємо негативні обставини, негативних людей, коли ми знаходимося на низьких вібраціях. Високі вібрації характерні тим, що нам хороші люди будуть зустрічатися, ми будемо в гарному настрої, все буде прекрасно. Тож важливо себе вміти перевести на ті високі вібрації. Три техніки. Перша техніка. Якщо ви відчуваєте, що вам все не слава Богу, що ви стали не з тієї ноги, злитеся, відмітьте навколо себе три позитивних моменти. Як це було в мене? Їхала я в машині ранок, пам'ятаю, зла, все мені було недобре. Згадала я цю техніку, стала на світлофорі і фокус уваги раз на бікборд, а там гарна посмішка в жінки була. Приємно, приємно. Фокус уваги раз на програвач, там грала гарна музика. Приємно, приємно. Фокус уваги на жінку, яка йшла і несла тюльпани, гарні кольори, а це був лютий місяць, така пасмурна погода, і ті такі гарні яскраві весняні тюльпани, вони також мене переключили на позитив. Три моменти я відмітила і поїхала. Все, ви вже себе автоматично перевели на вищі вібрації. Це перший метод. Другий метод – це більш потужніший метод, якщо ви вже дуже сильно просіли. Практика вдячності. Просто починайте в своїй голові дякувати. Дякую тобі, там, Боже, Всесвіт, хтось там же ж є, там, що я проснулася сьогодні вранці, що в мене є сім'я, дитина в мене здорова, коханий чоловік в мене там поруч є. Ви ж знайдете за що подякувати. Ми здорові, руки, ноги при нас. До речі, в мене недавно був клієнт на зустрічі, який осліп. Ви собі не уявляєте, яке це тяжке життя, коли людина втрачає зір. Він мені цілу консультацію це розказує, людина на межі суїциду, розумієте? А я його слухала і думала, Боже, а я ні разу навіть не подякувала за те, що я бачу ці всі барви навколо себе. Це важливий момент, зверніть на це увагу.
Коротше, подякуйте за все, і ви теж моментально, це такий як ніби ліфт, який вас підніме знизу наверх на ті високі вібрації. А третя методика – це подаруй любов цьому світу. Це комусь щось добре скажи, комусь щось добре побажай, когось прийди обійми там, ну чого не прийти, не обійняти ту подругу, чи колегу на роботі, чи своє дитя лишній раз обійняти, побажати комусь щось хороше. От чим більше ми того світлого, доброго віддаємо в світ, тим більше нам же ж воно потім буде повертатися, але з інших джерел. Коротше, таких маленьких три техніки, які вам будуть помічні, щоб втримати себе на високих вібраціях. Мої любі, на цьому я буду закінчувати сьогодні. Не переживайте, в мене інформації ще дуже багато в голові. Ще поназнімаємо купу класних відео, підготуємо ряд цікавих рубрик, і ми ще неодноразово з вами зустрінемося. Напишіть, будь ласка, в коментарях, про що би ви хотіли, щоб я ще розповіла, тому що в мене в голові купа інформації, я можу вам сутками сидіти розказувати, але що вам цікаво, ви мені про це скажіть в тих коментарях. Також діліться своїм досвідом, що ви думаєте про цю тему, яку ми сьогодні розкрили. Мені важливо відчувати вас, вашу присутність в своєму житті. Я буду вдячна за кожен ваш коментар. До нових зустрічей, мої дорогенькі!